Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другий рік. Ми на авторинку. Покажемо ціни на автомобілі, які є, скільки коштують, які роки. Кого цікавить, є телефони в оголошенні. Дзвоніть, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобіль. Я впевнений, що ви для себе щось тут хороше знайдете серед тих автомобілів, які я показую. Отож, всім приємного перегляду. Хто не підписався на, на мій канал, будь ласка, підписуйтеся. Напишіть, будь ласка, під цим відео будь-який коментар. Ну що, почали. Продається сьомий гольф. В кузові універсал на легкосплавних дисках, передні парктроніки. На чотирнадцятий рік, десять сто. Це телефон продавця. Інформація по автомобілю. Продається Passat B сім, десять п'ятсот, дванадцятий рік, два нуль дизель, механічна коробка передач. Продається Пижик, триста восьмий, вісімнадцятий рік, дванадцять п'ятсот, механічна коробка передач, без підкрасів, телефончик продавця є. Зараз я ось такий автомобіль, зараз покажемо вам салончик. Ви бачили, що це за автомобіль, все чистенько, дверні карти, сидіння не потерті, мультимедіа, що у нас є, ось такий механіка, все чисто. Ось такий є сьомий гольф. п'ятнадцятий рік, тринадцять двісті п'ятдесят на автоматі, два нуль дизель. Є телефон продавця. Що ми бачимо, є така простенька комплектація.
Passat B сім. На легкосплавах, передні протитуманки, передні парктрони, десять дев'ятсот, одинадцятий рік, два нуль дизель, пробіг двісті тридцять шість тисяч, автоматична коробка передач, рейлінги. Ось такий чудовий автомобіль є на ринку. Хто шукає собі Passat B сім, можна собі придбати цей. Продадуть Passat B сім. Передні парктроніки є з опцій, передні протитуманки. дванадцять двісті п'ятдесят. Так, це у нас тринадцятий рік, два нуль дизель, автоматична коробка передач, пробіг двісті п'ятдесят вісім тисяч, хороший стан. Volkswagen Golf сім. В кузові рестайлінг, передні парктроніки, шістнадцять дев'ятсот на, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят на старті. Автомат два нуль дизель, пробіг сто тридцять тисяч. Багата комплектація. шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий Golf сім в кузові рестайлінговому. Golf сім продається. У нас без передніх парктроніків, без протитуманок. дванадцять триста п'ятдесят, пробіг сто сорок три тисячі, механіка один і шість. Так. Що ми бачимо по комплектації, є тільки система старт-стоп. Є двозонний клімат-контроль. Двигун BlueMotion. Ось такий гольф. Volkswagen Passat B сім. B сім тринадцятого року, пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч, салон шкіра одинадцять п'ятсот. одинадцять п'ятсот такий коштує Passat B сім. тринадцятого року випуску. Продається Golf сім. У нас є передні парктроніки, передні протитуманки, легкосплави, версія R-Line. На автоматі дванадцять сімсот, пробіг двісті шістдесят тисяч. Так, телефон продавця я вам показав камеру, кого цікавить. Маємо складні дзеркала.
Так, отакий у нас автомобіль. Є на ринку, продається. Хто бажає собі сьомий гольф, можна звернути увагу на цей варіант. Продається Passat B сім на передніх парктронах, передні протитуманки. дев'ять дев'ятсот, телефончик є, чотирнадцятий рік, пробіг двісті сімдесят три тисячі, два нуль дизель. Механічна коробка передач. дев'ять дев'ятсот, Passat B сім. Продається Passat B сім. У нас є передні парктроніки, є передні протитуманні фари. Зараз автомобіль перепаркується. Я тут, поки вони паркуються, я вам покажу ціну десять дев'ятсот. дванадцятий рік, бензин один і вісім, двісті сімдесят тисяч пробігу. Є телефон. Passat B сім. Продається сьомий гольф на передніх парктронах, передні протитуманні фари, кузов до рестайлу. п'ятнадцятий рік, два нуль дизель, пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч, дванадцять вісімсот п'ятдесят, рідна фарба. Є телефон продавця. У нас є панорамний дах, автоматична коробка передач. І є у нас клімат-контроль двозонний. Такий сьомий гольф продається. У нас є передні парктроніки, передні протитуманні фари. Це у нас шістнадцятий рік, дизель один і шість, пробіг сто тридцять дев'ять тисяч, але, на жаль, ціна договірна. Отже, кому цікавий такий Volkswagen Golf сім, звертайтесь до продавця. Продається Passat B сім. Це у нас автомобіль дванадцятого року випуску, дизель два і нуль. Так, що у нас з пробігом двісті сімнадцять тисяч, одинадцять сімсот. Але я не бачу телефонного продавця, але хто шукає собі Passat B сім, орієнтуйтесь на ціну. дванадцятий рік, одинадцять сімсот.
Відкрите і як воно, силіконом.